Мій чоловік розлучився зі своєю першою дружиною, коли Марку було 2 роки. У них були постійні сварки, і вона з дитиною повернулася до своїх батьків в Івано-Франківськ. Ми зустрічалися з чоловіком 3 роки, потім ми одружилися, і майже через рік нашого одруження одного дня чоловік каже мені, що з нами буде жити його син.
Як ти до цього віднеслась?
Звичайно, я була в шоці, тому що я збиралася будувати свою кар'єру, відпочивати, гуляти. У мене був ще романтичний період. І тут на мене падають обов'язки, які я не знаю, що з ними робити. У мене навіть своєї дитини ще немає, а тут чужа дитина, і я взагалі не знала, як його виховувати. Я не готова була зненацька стати мамою 8-річного хлопчика.
Чому саме так сталося? Чому не з мамою він жив?
Мама неблагополучна.
А що означає неблагополучно?
Пила?
Це дуже важка історія для нашої сім'ї, і я не хочу про неї говорити. Це історія мого чоловіка, і я не маю права розповідати всі деталі.
Неблагополучно, це у мене одразу асоціації з алкоголем, з наркотиками.
Дівчата, коли Марку було 6 років, його мама прийняла рішення поїхати в Італію по роботі, і там вона його влаштувала в італійську школу. Коли Маріку було 8 років, він якраз закінчив другий клас в Італії і приїхав на канікули літом в Івано-Франківськ до бабусі і дяді. Вже почався час іти до школи, але, на жаль, мама Марка його лишила у дяді і не поверталася. І ми прийняли рішення забирати його до себе в Київ. Коли ми забрали Маріка, чоловік багато працював, їхав на роботу рано і повертався пізно. І піклування про Маріка лягло на мене. Я відводила в школу, бігала на свої консультації. Потім я Маріка забирала, відвозила на футбол.
А як до цієї ситуації віднісся сам Марік?
Він не хотів залишатись з нами, він дуже страждав, він плакав. Я була в шоці. Як оцій малій дитині пояснити, що ти тепер живеш тут, що в тебе вже взагалі все в житті змінилося. І через десь декілька тижнів вона йому подзвонила, і вони розмовляли. Він ридав, він плакав, він дуже сильно її звинувачував і казав, на що ти так зробила, для чого мені це все.
Мама Зозуля? Я просто не можу уявити, як можна залишити свою дитину. Взяти і залишити так.
Ну. У нього просто внутрі була якась дірка відсутності любові. Було таке, що ми сиділи, дивилися кіно, а він сидів, дивився на мене замість кіно. І І мені було з цим дуже важко, тому що мені хотілося йому дати і більше, і більше я не могла. Я давала, скільки я можу, і це відчуття провини, що я не додаю стільки, скільки йому треба, щоб закрити ту дірку, а вона була просто безмежна.
Мені здається, що Саша на себе дуже багато взяла тут, бо вона йому не могла замінити маму.
Коли він тільки до нас приїхав, йому дуже було потрібно схвалення, що я є, я добрий, я все окей в мене, я є, мене люблять, я потрібен. Коли ми пішли один раз в зоопарк, я була зі своєю подружкою, а в неї дитина такого ж віку, як Марік, і вони разом гуляли. Кожну хвилину, коли він качався на качелі, він мені казав: "Саш, Саш, подивись, подивись". І я йому сказала: "Марік, ти ж з подружкою, а я зі своєю подружкою, то ти з нею, а я з нею". І він так образився, він просто втік і сховався. Я його потім знайшла, ми з ним поговорили.
Така реакція хлопчика на звичайні, здавалося б, слова свідчить про глибоку психотравму. Хлопчик почувався покинутим і непотрібним, не отримуючи любові. Така дитина звичайні слова «піди пограйся» може сприйняти як підтвердження її внутрішнього стану. Тому я б радив бути обачливим у своїй поведінці та словах. Те, що підходить одній дитині, може бути нищівним для травмованої. Але в такій ситуації ви не можете захистити дитину від травматичного досвіду і брати на себе відповідальність за це неправильно та некорисно. Ані для вас, ані для дитини.